Біфрен – спокій за ясної голови.
Заціни, яку футболку купила.
Ну ти даєш. Тільки при мамі не вдягай, бо вона цього не сприймає.
Коли вже вийшла з магазину, то побачила, що тут дірка по шву. Ну, знайшла в твоїй матері голки та нитки, зараз зашию.
Та оближ, ти подивись, як тут класно, а? Не те, що в твоєму гуртожитку. Як же це таке круто, що ти погодилася приїхати до нас з мамою, а? А я ж тобі казав, що мама тут все так затишно влаштувала. Будемо зранку тут каву пити. М?
Я би зараз не відмовилась.
One moment, зараз ганяю.
Кирюш, візьми пластир. Кирюш!
19-річна Марина вже рік зустрічалася із Кирилом, і хлопець освідчився їй. Дівчина навчалася в інституті і мешкала у гуртожитку, але коханий вмовив її переїхати до будинку його матері. Майбутня свекруха, яка до того дуже приязно ставилася до Марини, тепер не приховувала невдоволення через її присутність. Дівчина вже почала сумніватися, чи не поспішила вона погодитися на пропозицію Кирила, і тому приїхала до бабусі.
Ми з нареченим вже й заяву до РАЦСу подали, але стосунки з його мамою стали просто жахливими.
Бачу, останнім часом стосунки погіршилися.
В тому то й справа. Раніше вона була дуже приязною до мене, і коли Кирило нас вперше познайомив, і коли ми бачились на його дні народження. А як я переїхала, все змінилось.
Вона вважає, що ти її сину не пара.
Я їй не подобаюся, хоч ти трісни. Зовнішність у мене, бач, не така. Називає мене пацанкою. Каже, що я сиджу вдома на шиї у її сина. Але ж я вчуся і трохи підробляю, просто працюю з дому, роблю переклади. Утім, Наталія Олександрівна вважає, що це несерйозна робота.
А до твоїх батьків чому з хлопцем не переїдете?
Вони в іншому місті. Ми з коханим давно хотіли жити разом, але зняти окреме житло у нас немає зайвих грошей.
Катю, принеси мішечок для солі та листя любистку. Насип сіль з миски у воду і перемішай ложкою. Між тобою і матір'ю твого нареченого справді панує розбрат. Не приймає тебе майбутня свекруха. Щось ти зробила не так. А що саме? Поки не бачу.
Ось, бабусю, як ви просили.
Дякую. Насип сіль у мішечок. Ця сіль заговорена. Треба сьогодні її насипати біля порогу будинку і прочитати заговір. Сіль розсипаю, ненависть свекрухи відганяю, її прихильність закликаю. А любисток поклади свекрусі під матрац, щоб вона тебе полюбила. Але зробити це треба так, щоб свекруха не побачила, бо ще більше вона тебе зненавидить.
Дякую. Сподіваюсь, що допоможе.
Марина послухалася бабусю і, повернувшись до будинку майбутньої свекрухи та перевіривши, що тієї немає поблизу, одразу провела ритуал із сіллю.
Сіль розсипаю, ненависть свекрухи відганяю, її прихильність закликаю.
Зосередившись на ритуалі, дівчина не помітила, що майбутня свекруха вже повернулася з магазину і побачила усе, що вона робила. Марина сподівалася завершити ритуал, непомітно поклавши матері нареченого під ліжко любисток, та жінка заскочила її у кімнаті.
Ти що тут робиш?
А я проходила повз вашої кімнати і вирішила вас дещо спитати.
Могла б і на кухні зачекати. Я ж просила до моєї кімнати не заходить.
Вибачте, Наталія Олександрівна.
Марина була дуже засмучена, адже вона так і не завершила ритуал. Пам'ятаючи попередження бабусі, дівчина боялася, що через це стосунки із свекрухою стануть іще гіршими.
Синочку, а що ж це тобі твоя кохана навіть хліба не дала?
Мама, я тебе прошу, поважай Марину. Вона моя наречена.
От послав Бог невісточку.
Вона вже і тебе проти мене налаштовує.
Мамо, перестань.
Я то перестану, але мені тебе шкода.
Любо, я тебе благаю, давай перейдемо звідси. Не буде нам тут життя.
Ну, потерпи трішки, поки я зароблю гроші. Спочатку на наше весілля, а потім вже й на окреме житло. Я навіть по вихідних буду працювати, щоб це все скоріше здійснилось.
Ну, добре, як скажеш. О, згадала, у нас сметана є в холодильнику, будеш?
Ну, звісно. Ти у мене справжня господиня.
Марина почувалася щасливою поруч із коханим і вирішила, що заради нього вона зможе якийсь час потерпіти, адже вірила, що Кирило дуже скоро заробить гроші на весілля та житло. Минуло 3 дні. Майбутня свекруха на диво більше не прискіпувалася до Марини, і дівчина почала думати, що вони зможуть порозумітися. Та виявилося, що Наталія Олександрівна підготувала молодим людям сюрприз.
Привіт. Синок, пам'ятаєш Тетянку? Ви ще дітьми бачилися, коли ми всі разом їздили в село відпочивати родинами. Угу.
Ого, який красень. Так змужнів.
Так, пам'ятаю. Привіт. А це Марина, моя наречена.
А я ось приїхала на курси до вас на кілька місяців.
Так, Тетянка поживе у нас, тим паче зайві гроші за оренду кімнати не завадять. Адже дехто зовсім деньжат в хату не носить.
Мамо, припини, будь ласка.
Кіря, а допоможеш мені з чемоданом? Так стомилася в дорозі.
Так, звісно.
Марина спочатку засмутилася, побачивши надто лагідне ставлення Наталії Олександрівни до Тетяни. Та вона заспокоїла себе тим, що тепер майбутня свекруха переключить свою увагу на гостю і не буде чіплятися до неї. Та невдовзі дівчина зрозуміла, що помилялася.
Ти бачив, яка Таня стала? І гарна, і одягається по-людськи.
Ну, бачу, і що.
Синку, ти придивись до неї. Дівчина хороша, а головне господиня чудова.
Мама, я люблю Марину. І мені не потрібно ні на кого придивлятися. Угу. Все, я побіг, бувай.
Марина була щаслива, пересвідчившись, що Кирило її дуже кохає.
Все, бувай, сонечко. Ще раз дякую за смачний сніданок. Що це за такий прилив ніжності?
Ти у мене найкращий.
Угу. Все, я пішов, бувай. Угу.
Однак дівчину тривожили слова майбутньої свекрухи, і вона почала підозрювати, що Тетяна приїхала у гості не випадково. Марина вирішила допомогти коханому швидше заробити на весілля та окреме житло. Вона почала брати більше замовлень і цілими днями була змушена займатися перекладами.
Ой, пам'ятаю, який Кіря був розбишака в дитинстві. Ми з ним усі закоулки оббігали. Чужу черешню та абрикоси рвали. Їли прямо з дерева. Стільки спільних спогадів. У вас, напевно, то менше.
Та ні, також є що згадати.
А що це ти там робиш?
Дещо пишу.
Так, може б мені допомогла, я все-таки борщ для всіх готую.
Я зараз не можу, працюю. А тобі що, обов'язково тут це треба робити? На кухні незручно.
На свіжому повітрі набагато краще.
Марина майже не сумнівалася, що Тетяна навмисне заважала їй працювати, та дівчина уникала конфліктів, тому вдавала, ніби все гаразд.
Привітики, як справи? А я вже на новому місці. Приживаюся, так би мовити. А ти як, що нового? Та невже? Оце так! <laughs> Ти серйозно? Офігеть!
Ти спеціально це робиш? Я ж сказала, що працюю.
Рибка, я тобі передзвоню. А ти чого стартуєш на мене? Ти тут не хазяйка.
Так, хазяйка тут я. А що сталося?
Тьоть Наташ, я от вирішила вам трохи допомогти по господарству, а Марині щось не подобається.
Так, ти краще приклад взяла. Танюша та усьому допомагає, а ти тільки й знаєш, що сидіти за своїм комп'ютером.
Ну да, куди мені до неї?
До речі, ніхто не бачив масло, яке було в холодильнику.
Я бутерброди зробила.
Ну, ти нормальна, я його для рецепту залишила.
Я Кирилу на роботу дала.
Ой, принаймні могла б мене спитати.
Тьоть Наташ, не хвилюйтеся. Я зараз все закінчу і схожу куплю. <laughs> Якраз збиралася до магазину.
Моя дівчинка, дякую тобі. От бачиш, а від тебе взагалі нічого хорошого не дочекаєшся. Ходімо, Танюшка, ходімо. Ой.
Марині було дуже прикро від таких слів майбутньої свекрухи, але вона не хотіла сваритися і тому просто змовчала. Коли Тетяна пішла до магазину, Марина нарешті закінчила переклад і чекала на Кирила з роботи.
А ти пам'ятаєш, що я в дитинстві була в тебе закохана?
Та невже? А я не знав.
Ага, так.
Привіт.
Привіт. А ми з Танюхою зустрілися біля магазину.
Якби не ти, Кірічка, мені прийшлося б все самі тягнути. А між іншим, тобі теж користь. Он біцепси підкачав.
Ви вже тут? Я вас чекала. Так, Кирюша, давай пакети на кухню. Танюшка, скоренько, гримить, чуєте? Дощ почнеться скоро. Ходімо, ходімо, скоро.
Кирюш,
Ходімо вечеряти, я дуже голодний.
Марина хотіла поділитися із нареченим своїми переживаннями через те, що з приїздом Тетяни вона почувалася зайвою у цьому домі. Та, вирішивши відкласти розмову на потім, дівчина пішла допомагати із вечерею. Вона була спантеличена, коли двері будинку самі собою знову зачинилися перед нею.
що за чортівня?
Сприйнявши це як поганий знак, Марина вдруге приїхала до бабусі, адже дуже боялася, що через підступи майбутньої свекрухи вона може втратити свого коханого.
Уявляєте, свекруха притягнула в дім іншу дівчину. Це щоб мене позлити та нас з Кирилом назавжди розсварити.
Помовч. Бачу, тебе налякало щось.
Та якась чортівня відбувається. Здалося, ніби двері будинку самі по собі переді мною закрилися. Ну чому все так?
Справа не тільки в майбутній свекрусі. Щось сама ти робиш не так у домі матері нареченого. Через що вона тобі тепер і не рада. Але що саме, поки не бачу.
Та я там вже навшпиньках ходжу, наче миша. І сама нікого першою не чіпаю.
Ти обряд не доробила. Ось через це стосунки ваші погіршилися.
Та якби я знала, що так вийде. Підкажіть, що тепер робити?
Вибери дві квітки. Подумай про нареченого свого і мені дай. Вам з нареченим треба з'їхати з будинку його матері. І повернутися туди ти зможеш тільки в якості дружини, бо інакше і ви з ним сваритися почнете.
Та я б вже давно з'їхала, тільки Кирюха не хоче. Він прагне спочатку заробити на весілля, потім на власне житло, тому й не хоче витрачати на оренду.
Якщо кохає тебе по-справжньому, то буде з тобою, де б ти не жила. А тепер іди. Мені більше немає чого тобі сказати.
Дякую вам.
Слова бабусі переконали Марину, і тому, повернувшись додому, вона подзвонила нареченому, аби вмовити його зняти житло. Однак Кирило не відповідав на її дзвінки. Вирішивши не зволікати, дівчина почала складати речі для переїзду. Саме за цим заняттям її і застала майбутня свекруха.
Чуєш, 450 кіловат нагоріло, і все через твій комп'ютер.
Не хвилюйтесь, ми все оплатимо, а скоро рахунки будуть менші.
Ти з'їжджаєш? Ну, нарешті, нарешті.
Не тільки я. Ми з вашим сином скоро переїдемо і будемо жити в гуртожитку.
Ти їдь, куди тобі заманеться, а мій син звик до гарних умов і не поїде там у якісь нетрі. Таня, Танюша, ти де? Іди ну сюди. Будемо з тобою вареники робити з картоплею. Нам є що відсвяткувати. Тим більше Кирюша їх дуже-дуже любить.
Марину дуже розлютила радість Наталії Олександрівни, і дівчина на зло їй вирішила залишитися та боротися за своє щастя.
Аби уникати сварок із матір'ю нареченого, Марина не сиділа вдома, а подовгу гуляла містом. На прогулянці вона зустріла друга із інституту, який був у курсі всіх її проблем.
Оце зустріч.
Дуже рада тебе бачити.
Ну, розказуй, як воно там, сімейне життя? Краще, ніж в гуртожитку.
Ну, було б краще, якби не свекруха.
Та забий ти на ту свекруху і не парся. Ну, ви ж з хлопцем не вічно будете у неї жити, а?
Ну, легко тобі говорити. Я вже думала про переїзд назад до гуртожитку.
Повернутися ти завжди встигнеш. Але повір мені, лишати хлопця поряд з такою Танією краще не треба, бо окрутить і оком не моргне.
Угу. Ну, то я ж про те. Ну, якщо Кирюха не згодиться на переїзд, то доведеться терпіти.
Маринко, ти подивись на себе, ну яка Таня, ну. <laughs>
Дружня підтримка принесла Марині неабияке полегшення, та дівчина навіть не здогадувалася, якою бідою обернеться для неї безневинна зустріч із другом. Після зустрічі з другом Марина повернулася додому у гарному настрої, та випадково вона почула, як майбутня свекруха нахвалює Тетяну перед Кирилом.
Ой, я коли була за кордоном, таку смачну каву навчилася готувати. Ти спробуй.
Угу.
Дякую.
От комусь повезе з дружиною. Завжди красива, усміхнена. Не те, що твоя. Прости, Господи, мене. Ні рожи, ні кожи.
Ну, не будемо про погане. Давайте я краще розповім, де я торік побувала в Європі.
Та я вже чула цю історію. Ти краще Кірюші розкажи. Йому якраз треба розрадитись. А я вам не буду заважати, діти.
Марина вирішила поспостерігати за поведінкою свого нареченого наодинці із Тетяною. Те, що вона побачила, викликало у дівчини справжній приступ ревнощів.
Що тут відбувається?
Оу. Не буду вам заважати.
А що саме тобі не подобається? М? Тобі можна гуляти невідомо з ким, а мені ні?
Гуляти? Ти про що?
Мені Таня все розказала. Вона бачила вас у парку.
Таня, в парку був мій друг. І ми з ним не гуляли, а просто випадково зустрілися.
Друг. І з другом тепер можна зажиматися, цілуватися у всіх на очах. Чи що ви там до цього робили? Знаєш, я постійно тебе перед матір'ю вигороджував, захищав. Але тепер я знаю, що вона тебе наскрізь бачила.
Ну, якщо ти віриш їм, а не мені, то лишайся тут, а я йду.
Того ж дня Марина зібрала речі та переїхала до гуртожитку. Дівчину шокувало, як легко Кирило проміняв її на Тетяну. Аби зрозуміти, чи варто боротися за своє кохання, вона знову приїхала до бабусі.
Доброго дня.
Сідай, розказуй.
Я пішла від хлопця, бо інша зайняла моє місце. Але я досі його кохаю. Чому все руйнується?
А що це за одяг зараз на тобі?
Шорти старі, а футболка, звичайно, нова. Я її на розпродажі купила. Щоправда, вона по шву розійшлась, довелось зашити.
А якою голкою та нитками ти її зашивала?
У свекрухи вдома знайшла іголку та нитку. А чому ви питаєте?
Ось в чому причина всіх негараздів. Не можна у будинку майбутньої свекрухи зашивати речі її голками та нитками. Адже цим дівчина нав'язує себе новій родині проти їхньої волі. А це призводить до сварок і розбрату. Треба з собою це принести як придане.
Звідки ж мені було про це знати?
Оскільки ти вже порушила прикмету, купи нові нитки та голку. Поклади їх до свекрушених і скажеш: своє придане віддаю, вашого не потребую.
І що буде?
І тоді все має стати на свої місця. Але пам'ятай, якщо вирішиш залишитися з Кирилом, то в будинок його матері. Тільки після весілля жити повертайся.
Дякую вам. Прямо зараз і піду.
Марина одразу ж поїхала у дім матері Кирила. Потрапивши в будинок непоміченою, вона зробила усе так, як наказувала бабуся, і сподівалася, що тепер усе нарешті налагодиться.
Своє придане віддаю, вашого не потребую.
Кіря, ну послухай.
Таня, ти дуже хороша дівчина. Але.
Бачиш, ти не сумуєш?
Маринка, ти чого трубку не брала? Я намагався до тебе дозвонитись.
Тому що я бачила, як ти цілувався з цією хорошою дівчинкою. Твоя мама може радіти, вона досягла свого.
От і добре, що ти зрозуміла. А тепер можеш забиратися.
Мама, залиш нас з Мариною. І Таню забери з собою.
Я й сама можу вийти.
Таня!
Маринка, ну між мною і Танею ніколи нічого не було. Ну а тоді на подвір'ї я просто був дуже злий на тебе. Через те, що побачив фотки, де ти обіймаєшся з якимось хлопцем. Ну от я й психанув.
Це було тупо і жорстоко. У мене немає нікого, окрім тебе.
Дурак, визнаю. Я вже потім, коли охолов, зрозумів, що це Танька мене спеціально накрутила. Ну, але я кохаю тільки тебе.
Правда?
Так. Ну, хочеш, прямо сьогодні поїдемо у твою общагу? Ти мене пробачиш?
Угу.
Того ж дня Марина із Кирилом переїхали до гуртожитку, і усі непорозуміння між ними вщухли. А невдовзі вони одружилися і тепер живуть душа в душу. Бабусин обряд подіяв, і зрештою свекруха змінила своє ставлення до невістки. Вона знову кличе молодят жити до себе, але ті не поспішають. Бабуся ж радить пам'ятати, що у домі майбутньої свекрухи не можна зашивати речі її голками та нитками. Дівчина має принести їх з собою, як придане, інакше вона ніби нав'язує себе новій родині проти волі, що може призвести до сварок.